Хрумкі та смачні малосольні огірочки. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Для початку беремо огірки, бажано, щоб вони були одного розміру. Їх ми миємо, заливаємо водою і лишаємо так на півгодинки, а краще годинку. Після чого беремо суміш з листь. У мене вишня, смородина та листя хріну. Їх ми вкладаємо на низ. У мене, на жаль, контейнер та як слойків немає. Ну що ж, пройшла годинка, наші огірки настоялись, в них ми відрізаємо кінцівки. Доки я повторяю дану процедуру зі всіма огірками і вкладаю їх дуже впритул в контейнер, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписку на канал, також не забувайте про дзвіночок, оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Після чого, як я закінчив з огірками, я взяв два перця чилі. Їх нарізав в такі смужки. Після чого часник роздавив ножом, що він пустив свій сік, і теж нарізав маленькими шматочками. Засипаю все зверху на огірки. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, за яким ви рецептом робите малосольні огірки. Додаю зверху солі та заливаю все водою. Якщо хочете, щоб огірки швидше приготувались, додайте мінеральної води. Контейнер та лишаю настоюватись. У мене стояли вони 2 дні, так як після першого дня вони були хрумкі, смачні, але не такі солоні, як я люблю. Тому після другого дня вони вдались. Всім дякую за перегляд.